Они сами домой приедут.
Як оформити покупку через кешбек? Заходите в свій кабінет, вибираємо, я вже в кабінеті, в мене на словацькій мові, вибираємо те, що нам потрібно. От, що ви шукаєте? Що ми шукаємо? Наприклад, колострум. Так? Візьмемо, добре, візьмемо колострум вітамін Д. Маємо. Зараз я вам дам, є то на українській мові, добре. Ай, чекайте. Добре, знайшли ми колострум, бат колострум, наприклад. Кидаємо в кошик. Переходимо в наш кошик і даємо замовити. У нас тут йде вибір е, з упаковкою чи без. Нам до цього подарункової упаковки не потрібно, ми це нажимаємо. Е, знижку, акція, поки що, що у нас тут нічого немає. Йдемо далі. Тут потрібно вибрати адресу. Або ту адресу, яку, на яку адресу вам прийде почта, це моя. Наприклад, адреса, я тут живу. Тут в мене збережені ще адреси, і можете створити нову адресу. Створити. Е, любу. Так, ви можете вибрати любу країну. Ми поки що, що оформимо якби на мене, йдемо далі. Добре, моя постійна адреса тут вибрана, йдемо далі. Вибираємо спосіб доставки. На даний момент, якщо б я замовила на тридцять балів, то була б доставка безкоштовна. А на даний, так як в мене тридцять бодів не назбиралось на тому колострумі, то в мене йде ДПДчка п'ять євро вибираю і оплата карткою. Так? І тут у нас йде застосуйте комісійну винагороду. У мене комісійна винагорода сімдесят шість сімдесят два, кешбек в мене тридцять шість шістдесят. Винагороду ми не трогаємо, ми візьмемо кешбек, наприклад. У нас там колострум коштував, не пам'ятаю скільки, ну, дамо, наприклад, двадцять євро, так, нуль нуль. І даємо застосувати. Все, і нам треба піти далі і оплатити. Все.